Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз на лютий і, звісно, для наших іменинників водоліїв. Водолії, я хочу вам побажати максимальних результатів, щоб ви завжди на фініш приходили першими і отримували свої 10 пентаклів і 10 кубків. Не тільки фінансові результати, а і ще і емоційні результати. До речі, хочу вам подякувати за вашу підтримку каналу, за ваші вподобайки та ваші підписки. Кого цікавить таро-прогнози на 24 рік, ви можете зайти на канал і переглянути. Давайте розпочнемо. Сигніфікатор лютого для водоліїв. Яка головна енергія буде присутня у водоліїв у лютому місяці? Сигніфікатор водоліїв лютий. Вісім пентаклів. У багатьох водоліїв буде проходити тема роботи, тема справ повсякденних, які ви робите, і отримання результатів, тому що вісім пентаклів – це в нас завжди, це в нас ефективна робота, за яку ви отримуєте ваші пентаклі, ваші результати. В цей період часу, за що ви можете не взятись, ви можете отримати результат. Ну, давайте подивимось більш детально. Але зразу ми бачимо, що буде поставати тема роботи і, ну, можливо, повсякденних ваших справ, що ви будете їх вирішувати. Давайте подивимось більш детально, що очікувати водоліям в лютому місяці. Які енергії будуть присутні у водоліїв в лютому. Що чекати водоліям в лютому? Лютий водолій. На дні колоди у нас туз пентаклів, це шанс, і знов пентаклі. Тема місяця у вас 8 пентаклів, це пентаклі, так? І шанс, початок, в якійсь, можливо, ваш з'явиться нове хобі, яке ви зможете монетизувати, або ви можете отримати подарунок, а також просто чудове завершення результату в ваших справах. Ну, давайте будемо дивитись. А потім ще зробимо фінальну карту місяця. Диявол. Диявол нам каже про різні залежності, залежності від ситуації, залежності від людей, можливо, так? Ну, це мається на увазі якийсь вплив, можливо, знаєте. Або диявол може проявлятися як обмани, це теж може бути. Так що потрібно буде остерігатися і різних обманів. А також це диявол у нас ще спокуси. Спокуси це і в особистому житті, це короткочасні романи, можна так сказати. І ще, якщо це розглядати в темі стосунків. А також нам диявол може сказати, що, можливо, у вас є свої амбіції професійні, які ви хочете втілювати, і ви можете піти на багато яких кроків для досягнення вашого результату. Це ж про це нам може сказати цей диявол. Давайте далі подивимося, що тут очікувати. Водолія. Королева жезлів. Ну, королева жезлів нам каже про активність дій, що деякі водолії будуть активно вирішувати, активно боротися, можливо, зі своїми залежностями, з дияволом, з цими обставинами, які можуть виникнути, які начебто вас прив'язують до чогось, ставлять вас в рамки. Це ще може і так програватися, цей диявол, тому що в ньому є, в аркані диявол дуже багато значень є. І у кожного в різній сфері життя він може проявитися і в різній ступені. Це може бути як спокуса, як якийсь обман. У кожного по-різному це може проявитися. Але водолії будуть активно вирішувати свої питання. До речі, можливо, це жінка, яка вас ставить в ці ланцюги, садить вас на ці ланцюги по знаку зодіаку Овен, Лев або Стрілець. А також не обов'язково, що по знаку зодіаку вона може бути просто активна людина, керівник, до речі. Можливо, це в роботі програтися, що ваш керівник вам ставить якісь рамки, якісь дедлайни, якісь умови, які ви повинні виконати.
Далі енергія 5 пентаклів. Ну, 5 пентаклів нам каже, що щось не вистачає, можливо, енергії, можливо, ресурсів. Також 5 пентаклів нам може сказати, що деякі водолії, можливо, будуть витрачати кошти на незаплановані речі, які вони не розраховували. Ну, можливо, битову техніку потрібно або лагодити, або купувати. Або це будь-що може бути. До речі, водолії, бережіть своє здоров'я, тому що 5 пентаклів нам каже про недостачу ресурсів. А ресурси в нас це не тільки пентаклі, а ще наш емоційний і фізичний стан. Ну, можливо, деякі водолії будуть витрачати кошти на якісь профілактику, вітаміни, я не знаю, можливо, якісь навіть і лікування. Це може програтися у декого і в здоров'ї. А можливо, це просто у когось програється в роботі, от вам поставили, дали більше об'єм роботи і не заплатили за цю роботу. Можливо, і так програтися ці аркани. Далі, маг. Ви знаєте, водолії, а у вас з'являться нові можливості, щоб вирішити всі свої питання. У вас з'являється нова інформація, новий досвід, відкривається якась можливість, якийсь шанс. І ви знаєте, і маг нам може сказати, що ви будете керувати ситуацією, ви зможете зняти ці ланцюги цього диявола. Навіть в результаті якихось, ну, не то щоб втрат, а не отримання бажаного вами результату, ви все одно знаходите можливості вирішення ваших питань. Давайте далі подивимося. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів нам каже про те, що якась нестабільна ситуація, якась, можливо, деякі водолії будуть щось обирати. Можливо, в роботі щось обирати.
Деякі у вас будуть пропозиції, так як ми тут на дні колоди бачимо шанс, так, знов-таки нову можливість, і, можливо, ви шляхом свого вибору прийдете до цього пентакля. Тому що в нас головна енергія – це робота, пентаклі, що стосується, так? А також двійка пентаклів нам може сказати, що деякі водолії будуть балансувати, своїм бюджетом. Взвішувати будуть, чи мені відкласти, чи мені купити, чи... Ну, я думаю. Знаєте, отут я думаю. І коли є вибір, це вже непогано. І давайте подивимося фінальну карту лютого для водоліїв. Фіналізуйте нам лютий для водоліїв. Якою енергією закінчиться лютий у водоліїв? 5 кубків. У нас тут була п'ятірка, так і тут 5. 5 – це якась нестабільність. Це 5 кубків. Незадоволена я. Я очікувала 5 кубків, отримую тільки 2 кубки. Якісь начебто розчарування, ну не то щоб розчарування, а униніє, можна ще так назвати цю енергію. Неотримання певних результатів. Водолій, я вам хочу сказати, що у вас в лютому місяці може підніматися тема стосовно вашої роботи або ваших повсякденних справ. Також ви можете перебувати в якоїсь залежної ситуації від людей або від якихось обставин, з якими ви будете активно боротися. Можливо, в деяких моменти не будете досягати певних результатів, на які ви очікували, але у вас з'являються нові можливості для вирішення ваших питань, для того, щоб скинути залежну ситуацію і тримати ситуацію в своїх руках, все під контролем тримати. Можливо, навіть деякі водолії в лютому місяці будуть магічити, <laughs> можливо, хитрувати. Але у вас з'являється вибір для того, щоб обрати собі нову дорогу, новий шлях. Можливо, цей вибір у декого проявиться з фінансової сторони. Хоча нам туз пентаклів і вісім пентаклів каже, що з фінансової сторони повинно бути все стабільно. Можливо, це двійка пентаклів буде стосуватися якихось ваших нових можливостей стосовно роботи або якоїсь діяльності. У вас буде вибір. Але кінець місяця ви можете бути або розочаровані своїм результатом, або бути розочаровані, незадоволені. Можливо, навіть, ну, тут не апатія, тут я не хочу. Я от розраховувала на один результат, а отримала не той, який я очікувала. Але, водолії, нема чого засмучуватись, у вас є наповнені ще кубки. Але хочу вас застережити, любі водолії, тому що у нас на дні колоди випадає сім мечів. Сім мечів – це в нас події, які можуть... Це знову ж таки іде хитрість, знову ж таки може вас засмутити. А також це остерігайтеся різних шахраїв, щоб вас не поцупили гаманець, щоб вас не поцупили вашу ідею стосовно роботи. Але, і до речі, як я завжди кажу, сім мечів нам каже, що тримайте всі свої ідеї і плани при собі. Нікому їх не розповідайте, поки вони не здійсняються. Нам про це каже сім мечів, тому що це може зіграти проти вас. Тому що можуть розпускати плітки, які вас можуть розчарувати в деяких випадках. Любі водолії, це був таро-прогноз на лютий для вас. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!